Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК Полтава. Ігор Вікторович, короткий коментар по матчу, а далі питання.
Важлива для нас гра, таке обласне дербі з хорошою молодою командою, яка нас вибила в кубковій грі. Ну, можу сказати, що сьогодні ми провели непогану гру і за змістом, і за рухом на полі, і за агресію. В принципі, я думаю, що те, що просив Володимир Анатолійович футболістів, вони все виконали. Ну і тому такий результат. Дуже задоволений, що в непростій грі з хорошою командою наша команда показала досить непоганий рівень футболу і добилась для нас важливої перемоги.
Здалося, що один із небагатьох матчів, де вашій команді було не так складно грати проти цього суперника. Після поразки у Кубкові, мабуть, зробили роботу над помилками і достеменно розібрали цю команду.
Ну, я не можу сказати, що не складно. <laughs> Те, що відбувалося на полі, це відбувалося завдяки заслугі наших футболістів. Тобто ми змогли поставити Гірник в такі умови, де вони трішки за нами не встигали. І говорю, що ми були агресивні як в плані відбору, так і в плані наших дій в атаці. Грали дисципліновано, грали уважно. І десь трішки вони не встигали за нами, тому такий результат. Но не можу сказати, ні одна гра не буває легкою. Сьогодні ми просто заслужили, мабуть, на цю перемогу і все для цього зробили. Но вона не була легкою.
Сьогодні два гравці СК Полтава відсвяткували ювілейні матчі. Це Ігор Варцаба, який провів 100-й поєдинок на професійному рівні, і Максим Горжуй, якого ювілейний 50-й матч на професійному рівні. Що можете сказати по грі хлопців і про такий результат?
Ну, якщо такі результати, якби вже говорять за те, що футболісти грали непогано. Ну, не буду там на персоналі переходити. Обідно трішки, прикро за Ігоря, що він пропустив на останніх хвилинах м'яч. І якби для вратаря важливо, коли ти ходиш сухим, чи коли тобі забивають. При тому м'яч такий він, ну, як говорять, не обов'язковий. Ну, а Гаржуй був досить активним, він багато бігової роботи зробив, багато відпрацьовував назад. Я думаю, що вони провели непоганий матч, як і вся команда. Ну, так що цією перемогою ми їх поздоровили. Тепер ми вже забуваємо цю гру, і в нас дві важливі гри залишилися, до яких нам треба готуватися. Тому сьогодні ще завтра не посвяткуємо, якби, а вже з цієї неділі починаємо підготовку до важливої гри.
Дякую вам і перемогу в наступних матчах.
Дякую.
Валерій Вікторович, короткий коментар по грі ваш.
Ну, важко. Рахунок каже сам за себе. Але на початку зустрічі, коли у нас були два хороші моменти, ми не реалізували. І потім десь не хватило команді концентрації, де вони повинні були і відібрати м'яч, пропустили гол, потім другий, і вже було важко команді зібратися. Майстерності, на жаль, у наших футболістів не вистачило сьогодні ні майстерності, не було в них такого бажання, яке було до зустрічі з командою СКА Полтава, коли ми вдома з Діназом грали, з Вікторією. Сьогодні я команду не впізнав.
В чому такі гойдалки в команді? Адже відбираєте очки у команди з першої п'ятірки, а потім бувають такі ігри, як сьогодні, зокрема.
Ну, я ще раз хочу сказати, не вистачає досвіду, молода команда і завжди буде стабільності не буде не хватати. Тому, ну, ми будемо працювати далі. Я думаю, що хлопці зроблять висновки і останні два матчі вони достойно зіграють.
Здалося, що після кубкової звитяги на ДСК Полтава ваша команда десь трошки втратила таку концентрацію і не змогла нав'язати ту боротьбу, яка була у кубковому протистоянні з командою Полтава. Чому так сталося в цих двох іграх першого і другого кола?
Ну, по-перше, в першому колі команда нова, були підібрані нові гравці зовсім. І ще раз повторюсь, тоді було бажання, боротьба була на футбольному полі, а сьогодні, на жаль, цієї боротьби, цього бажання не вистачило хлопцям.
Дмитро Щербак, капітан СК Полтава. Дмитре, як оцінити свою гру і гру своєї команди сьогодні?
Ну, я так скажу, що дуже гарний суперник, незважаючи на те, що рахунок 4-1, дуже гідна команда, яка забрала очки у Маріуполя двічі та Металургу. Обіграли Діназ дуже впевнено. Вважаю, що сьогодні дуже ми добре зіграли як в обороні, так і, звісно, в атаці.
Здалося, що команда добре розібрала суперника саме після поразки в Кубкові України, коли десь трошки нелогічною була поразка від «Гірник-Спорта».
Ну, звісно, програвати не завжди приємно, але та поразка, я вважаю, дала нам такий міні-урок, щоб виграти і в Комсомольську 3-1, і сьогодні 4-1, вважаю, так.
Залишилося не так багато матчів зіграти до кінця сезону. Як казав головний тренер, задача стоїть, перша п'ятірка, чемпіонська п'ятірка. Зараз дуже щільна боротьба. Як налаштовуєтеся на матчі, на ці два останні, можна сказати, фінали?
Я вважаю, що кожна команда хоче попасти в ці топ-п'ятірку, як в нашій групі, так і в тій. Тому будемо налаштовуватися в звичному режимі. Вважаю, що два фінали, думаю, якщо ми їх виграємо, буде все нормально.
Візьмемо 6 очок в останніх двох матчах.
Ну, гра побачить.